В Україні зростуть тарифи на світло. Вартість може сягнути майже трьох гривень за кіловат. Тобто загалом в середньому за електроенергію потрібно буде заплатити на сто п'ятдесят — двісті гривень більше. Про це інформують у парламентському комітеті з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Відомо, що Кабмін під час засідання планує встановити єдиний тариф для населення. Це робиться, аби спростити облік. В парламенті зазначили, що на субсидії такі зміни ніяк не вплинуть, їх будуть отримувати і після підняття тарифів.
Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, доєднується до нашого ефіру. Доброго дня.
Вітаю, друзі, радий бачити та чути, та традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Це навзаєм. Ну і почнімо, очевидно, з, я думаю, логіки ось такого, ось такого рішення, тому що, ну, бачите, вже на рівні Кабміну про це говорять, орієнтовне підняття сто п'ятдесят — двісті гривень. Чому цього не можна уникнути?
Ну, перш за все, тому що на нас напала Російська Федерація. І це є насправді самою першою основною причиною таких системних змін. Наразі, якщо тільки вдаватись до статистики, да, до статистичних показників, то Російська Федерація за наслідками своїх ракетних та інших обстрілів знищила майже всю теплову генерацію, це на рівні сімдесят вісім відсотків, знищила більшу половину вітрової генерації і знищено, скажімо так, ну давайте так, не знищено, але виведено з ладу близько сорока чотирьох відсотків атомної генерації. Ну, здебільшого за рахунок того, що тимчасово окуповано Запорізьку АЕС. Більше того, окрім того, що згенерувати необхідно електроенергію, її ще потрібно доставити до кінцевого споживача. Це як до оселі звичайної людини, так і до підприємства юридичної особи. Наразі знищено сорок чотири відсотки магістральних мереж. Тобто, да, працює так званий енергетичний Рамштайн, да, нам багато допомагають наші партнери, да, держава робить, енергетики робить усе можливе, щоб, скажімо, да, тимчасово відновити як генерацію, так і мережі, але в дуже багатьох випадках ці зміни носять, ну, скажімо, такий косметичний характер, тимчасовий характер. От, а в розумінні того, що скоро зима і нам потрібно буде набагато більше генерації, щоб не опинитися в скрутній, так м'яко кажучи, ситуації, ми маємо зробити серйозну роботу над помилками і вкласти стільки коштів в модернізацію електромереж і генерації, скільки буде необхідно. До речі, прямо зараз включаюся з форуму, який говорить про віднов... для після перемоги, про модернізацію України, про відновлення інфраструктури України. Ну, тобто, в принципі, про все, що ми говоримо зараз. Тобто, нікого немає, насправді, сумніву, що Україна переможе, і всі уже зараз говорять про відновлення України і якою воно буде завтра.
Україна переможе, але ми ще в процесі. Перемога – це не слово.
Так, звичайно. Але готуватися до цього потрібно вже зараз.
Потрібно, але, знаєте, раз про тарифи говоримо, скільки зараз у нас несплати за комунальні послуги? Чи не викличе ось це підняття тарифів нову хвилю, бо ну, фактично вдвічі для приватних споживачів підвищиться тариф? Якщо людина використовує на двісті гривень електроенергію зараз, то буде чотириста. Скільки можуть припинити платити? Чи є якісь прорахунки?
Ну, дивіться, це потрібно задавати питання більше міністерству, але з тої офіційної інформації, яку володію я, то як мінімум ті два з половиною мільйони домогосподарств, які є субсидіантами, вони залишаються. Більше того, уряд планує ще й по можливості збільшити на дану кількість субсидіантів, щоб допомогти тим, хто не зможе платити, і, відповідно, щоб не збільшувати, відповідно, цю число заборгованості. Ну, от. Ну, але насправді ми чудово розуміємо, що е, в Україні ці тарифи вже давно не підвищувались, це раз. За рахунок інфляційних процесів ми маємо також давати собі е, тверезу оцінку, що гривня зараз і гривня рік тому там, чи два роки тому – це різна гривня. І якщо не піднімати ціну за електроенергію, то виходить, відповідно, що ми платимо менше. Більше того, не було сказано ще, що Україна зараз за наслідками російської агресії втратила тридцять чотири відсотки своїх промислових потужностей. Саме за рахунок промислових потужностей, так званого перехресного субсидування, і вдавалося стримувати ціни для фізичних осіб, да, вот, і тримати їх на дуже низькому рівні. Зараз, насправді, ми не зможемо це зробити, тому що, по-перше, промисловість потрібно відновити, це раз, вот, збільшити генерацію – два, забезпечити ремонт мереж – три, от, і, можливо, навіть, відповідно, збільшити наші підп-, можливості по розміщенню підприємств, для того, щоб колись, можливо, як наслідок, відновити це перехресне субсидування. А допоки, да, дійсно, ми зараз усі маємо вирішувати надзвичайно для нас критичне завдання. Це підготовка до наступного опалювального сезону та відновлення мереж та генерацій.
Ну, певно, якраз цим і продиктовані ось ці рішення, про які, які, власне, ми тут обговорили з вами. Нагадаю, Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, з нами на зв'язку. Дякуємо.